Раночок починається з усім привіт! Знову починаємо копати один блок, сподіваючись знайти гарні ресурси. Надалі я дівчат залишаю їх, нехай копають, а сама переходжу розширювати наш острівець. Але після розширення я вирішую трішечки повернутися, і це починається дубль номер 1. А чому саме дубль номер 1, зараз ви дізнаєтесь. Ось вже і перша смерть. Тут трішечки стріл нам, які знадобляться для вбивства дракончика. А тепер ми переходимо до дублю номер 2. Але тут знову проблема, мій дубль номер 2 виявився також коротким. Але засмучуватися ми не будемо, тому переходимо до дублю номер 3. Також вирішила трішечки зробити огорожу. Але, як виявилось, дубль номер 3 також був невдалий. Ну нічого, переходимо до дублю номер 4. Тут я вже вирішила зробити більш нормальну огорожу. Також можна організувати міні-завдання. Порахуйте, скільки всього було смертей за цю серію. Огорожа була успішно створена, і це було моїм порятунком в цій ситуації. Також в цей момент трішечки почав зомбі-апокаліпсис, бо кількість зомбі, які випадали, значно збільшилась. Тут ми знешкодили групу зомбі, а після я знешкодила і своє кайло. Тепер, напевно, в перший раз я можу дозволити собі кам'яне кайло. Ну, одне я залишу собі, одне подарую, нехай буде для безпеки. Також так, як кайло подарували, тож передаємо і естафету копання. А тут з'явилися наші перші аксолотли, такі гарнюні, золотенькі, гарненькі. Тут я вирішу їх прибрати в більш безпечне місце, адже сподіваюся, що найближчим часом ми знайдемо ще одне відро води.
Але, на жаль, замість відра води випало відро лави. Новий ранок також розпочинається з копання. Доволі довгий і нудний процес, але тут без нього вже нікуди не подітись, адже ресурсів і так замало. Тому необхідно потрудитися, також зібрати терпіння і далі копати. Але я там пробула недовго і вирішила втекти, щоб збудувати хоч якусь маленьку хатиночку. В подальшому будинок буде називатися те, з чого було. Також ось тут можна вже помітити, як в нас з'являються нові аксолотлі, такий рожевенький і коричневенький. Тут вже починаємо придумувати, що далі додати до нашої хатиночки. А ось тут уже на наш острів напала група зомбі. Починаємо відбиватися рукою. Усіх трьох окупантів було успішно знешкоджено. Продовжуємо далі до нашого будинку додавати якесь сміття. Також, так як стіни вже почали з'являтися, необхідно і підлогу замінити. Зараз на фоні відбувається ще один зомбі-апокаліпсис, але ніби на підмогу не кличуть. Ось такий зруйнований будиночок виходить, а також на фоні починають помирати вже аксолотлі. Тому треба було прийняти якесь рішення, щоб врятувати хоча б одного.
Тому було прийнято термінове рішення, що город ми можемо завжди відновити, а аксолотля потрібно рятувати зараз. Так як я не звикла грати на телефоні, я випадково його зачепила, і тут починається новий зомбі-апокаліпсис. Два зомбаря проникли на нашу територію, і знову бій рукопашний. І ось тут я трішечки втрачаю свою пильність, що і призводить до нової смерті. Але острів необхідно відбити, тому одразу приступаємо. Все, терористи були успішно знешкоджені. Також на кінець ночі ми вирішили ще трішечки прокопати, сподіваючись знайти хоч якесь залізко хоча б. Але замість залізка ми отримуємо козлика. Також до козлика в подарунок після йшов зомбі. І нарешті нам в подарунок дали нову фазу.